Зроблено невеличкий тест зважування Quasar Arm Maxi, акумулятор 18650, штанга, катушка 25DD. Для зважування візьмемо вагу побутову, вона, звичайно, має похибки. Перевіримо гіркою 1022 грами, тобто, грубо кажучи, 20 грам у нас похибка. От. Як на мене, це оптимальна зборка. Оп, секунду, є збій. Треба отак брати. Тик-тик-тик-тик. Зараз хвилинку. У нас тут просто, скажімо так, бойові умови. Умовно. Так, 1021 грам. І якщо зважуємо, ставимо прилад сюди. Так, зараз хвилинку. Так. Вся вага 1544 грама. Вага 25 ДД і катушки Quasar Arm Maxi. Рекомендую. 1544 мінус 21, 1521 грам. Ну, 23 грами, грубо.